Друзі, всім привіт! З вами Наталія, Власівська полуниця. Сьогодні хочу показати вам ще парочку сортів полунички. А ось так уже виглядає моя розсадка. От те, що було маленьке, сьогодні вирву, а тут я вже все вирвала, все вивезла в ринок. Так що трошечки ще мені залишилось на продаж томатів. От так. Ну, зараз покажу вам один сорт. А сорт називається КОРІ. Ось такі кущики невеликі. А ось такий видає квітконос. Ось подивіться, яка чудова ягідка. Оце один квітконос я залишила на пробу. Це ж все в мене пробні сорти. Я ще їх не садила. Може, хтось вже і садив, то він вже знає, що це за сорт. Сорт КОРІ, така крупна ягода. На квітконосі дає багатенько ягідок. Ось, дивіться, який він, як виглядає. Ну, шикарний, сорт шикарний, ягідка з таким тупим носиком, важка ягідка темно-бордового кольору. Може, камера не передає, ну тут ще зеленкувата. Ось. Ось так виглядає КОРІ. Мені ягідка сподобалась, і на смак вона добра, і форма в неї така акуратна, і смотриться дуже шикарно. Ось такий буде в мене новий сорт КОРІ, я його буду розводити. До осені я вже висаджу собі грядку, а на той рік вже будуть і саджанці. От. Тут я не обробляла полуничку, бо це в теплиці. Ну, трошки по листику там давала добрива. Ну, зріжу ягідку, тоді вже обработаю хорошо тут полуничку. І ще хотіла вам показати один сорт. Я його так ждала, цей сорт. Сорт називається ЄЛІАНЕ вкус малины. Полуниця з привкусом малинки. Ось отак виглядає полуничка. Теж такий дуже цікавий сорт. Я його ще не пробувала. Зараз скуштуємо ось одну ягідку, вона вже така потемніла, вже можна її і пробувати. Ось так виглядає ЄЛІАНЕ. Новий сорт у мене. Ось такі ягідки. Ну, такий цікавий сорт. Зараз ось одну візьму. Ось отак. Одну візьму, ось така ягідка. Зараз я скажу, яка вона на смак, бо сама не знаю, яка.
Ой, вона така добра. Такий цікавий привкус. Ви знаєте, що вона мені напоминає? Раніше була полуниця клубника малина, ще в ті старі времена, бабушкини времена. І оце щось таке є схоже. Кислинки зовсім немає. Вона така солодка, така ароматна. От, так що, мабуть, і цей сорт мені підійде. Ягодка така кругленька. Ну, добрий, добрий сорт. Взагалі в цьому році якась клубника практично вся добра. Бо, мабуть, її зовсім мало, і вона так кажеться, що добра. Ну, цей сорт класний. Можна заводити. ЄЛІАНЕ вкус малины. Ну, це грязь. Це грязнувато тут на землі лежала. Так, ось так я вам показала. Значить, КОРІ шикарний сорт. Така важка-важка. ЄЛІАНЕ легче. На вес вона йде, на вагу вона легче, набагато легче йде. Ну, зато вона, як для себе, її можна садити. Добра, добра полуничка. Ось така вона сочна, ось така всерединки. Трошечки там невеличка пустота, ну, як обично, можна сказати, що її геть зовсім немає. Зараз ще. Угу. Добра, сахарна, цікавий сорт. Ось такі в мене справи. Досі торгую на ринку, розсаду вивозю, потроху сажаю собі. Ось так я висаджую помідорчики, поки те випродаю, тут підростають. Ну, тут у мене високорослі помідорчики. Вже он і цвіт починають викидати. Ну, ось так потроху працюємо. Погода дуже шикарна. І дощики йдуть, і прохладно, і сонечко є. Все якраз зараз для посадок. Дождалися наконець-то ми цього тепла. Правда, вітри сильні, все здуває. Ну нічого, переживемо і це. Ну, ось такі справи. До побачення. Бажаю всім гарного дня. Підписуйтесь на канал, кому подобається відео, ставте лайки. До наступного відео. До побачення.